Сучасні підлітки – це покоління, яке потребує зовсім іншого підходу до навчання. Стандартне «ти повинен» давно не працює. Тому сьогодні поговоримо про те, як дійсно мотивувати підлітків виконувати домашнє завдання. Найперше, пояснюємо сенс. Підлітки рідко діють просто тому, що так треба. Їм важливо розуміти, для чого це все. Замість фрази «роби, бо я сказав», краще сказати «це допоможе тобі краще розібратися в темі і впевнено почуватися на уроці». Або ще краще «хочеш працювати з технологіями, без математики не обійтись». Друге, залучаємо інтереси. Якщо завдання дозволяє, дайте підлітку обрати тему, що його захоплює. Наприклад, замість твору на загальну тему, хай напише про улюблений фільм чи гру. Це не знижує цінність завдання, а робить його особисто значущим. Третє, не ігноруємо зовнішню мотивацію. Прості речі – домовленості, бонуси, система балів. Домашнє зроблено – отримай тридцять хвилин улюбленої гри. Тут важливо дотримуватись балансу, щоб заохочення не стало підкупом, а стало частиною чесної угоди. Четверте, навчаємо планувати час. Глобальне завдання ділиться на маленькі кроки. Є чудова техніка. Помідоро – двадцять п'ять хвилин роботи, п'ять хвилин відпочинку. Підлітки краще сприймають короткі, чіткі інтервали. І п'яте, найголовніше – емоційна підтримка. Не сваріть за помилки. Хваліть за зусилля, навіть якщо результат ще далекий від ідеалу. Повага, довіра і діалог – ось три головні інструменти в мотивації. Мотивація – це не тиск, а співпраця. Підліток має не слухатися, а відчувати участь у власному навчанні. І тоді навіть найскладніше домашнє завдання стане викликом, який хочеться прийняти.